Напевне, це суто українська реальність. Послухайте, прямо посеред Дніпра, найбільшої річки країни, біля одного із центральних мостів з'являються буквально терикони. Два земснаряди, не соромлячись, намивають сотні тонн піску, а з десяток вантажівок чи не цілодобово вивозять його у невідомому напрямку. І тепер головне. Усе це не те, що незаконно, а порушує усе, що тільки можна. Сьогодні агенти впливу викривають чергову схему. Ми покажемо, як крадуть землю серед білого дня, скільки коштує непомічання цього і як ми самі захопили незаконне виробництво. З епіцентру подій спеціальний матеріал Олександра Дем'янчука.
Это не где-то ночью под подушкой совершается преступление. Это на глазах у миллионов людей.
Подивіться, це не рятувальні роботи під час повені і не прорив водогону. Так виглядає намивання піску. Те, що відбувається на очах у сотні свідків, абсолютно протизаконно. Цей острів, що між Дарницьким мостом та Південним, називається Великим. От тільки з кожним роком він все менше відповідає своїй назві. Острів схуд майже на третину. З одного боку доклалася будівельна компанія, береги не витримують і обвалюються.
Вырываются сумасшедшие, сумасшедшие глубокие канавы на ямы на дне реки.
З іншого боку, намивають ділянку під майбутнє будівництво. Це бачать усі, але граються у сліпих, ніби нічого не відбувається. Хто керує усім цим, йдемо з'ясовувати. Дістатися бодай до когось непросто. Уся територія обгорожена парканом. На прохідній питаємо зустрічі з керівниками. На місці нікого немає.
Я, я журналіст телеканалу ен те ен.
Журналісту ні. Це там міліція.
За відповідями охоронець відправляє за адресою, що вказана на яскравій рекламі. До речі, саме такий комплекс має вирости на річковому піску. Агенти впливу не полишають надії почути відповіді від замовника масштабного будівництва. Але далі рецепції журналістам зась.
То это позиция руководства, как бы, да?
Повертаємось на місце гідронамиву. Суходолом наблизитися не вдалося, тож спробуємо водою. Ось один земснаряд, трохи далі інший, набагато більший. Голова Асоціації рибалок України пояснює суть їхньої роботи.
Они работают в тандеме, то есть малый земснаряд доставляет сюда песок, мы вот видим, вот насыпана куча, а этот уже земснаряд затаскивает его на пескосклад.
Двигуни працюють, робота кипить. Але гостей ніхто не чекає. Агенти впливу заходять без запрошення.
Повтікали, нікого нема.
Блукаємо палубою. Нарешті з'являються господарі.
Кто вам разрешил сюда? Вы оттуда кричали, никто Мы вас не приглашаем.
Діалогу одразу не виходить.
Вопрос скажите. До свидания. Відкрите кримінальне провадження. Без комментариев. До свидания. На яких підставах ви працюєте? До свидания. Ви не хочете спілкуватися?
Агенти впливу повертаються на свій човен. Непроханих відвідувачів робітники вирішили зняти на камеру. Чи то на пам'ять, чи то керівництву показати обличчя тих, хто наважився їх потурбувати. Щойно ми покинули земснаряд, його двигуни замовкли.
Земснаряд, который сзади меня, э, в сутки способен добыть пять тысяч тонн эмульсии. То есть, э, чтобы вы понимали, сто железнодорожных вагонов.
Із зібраними матеріалами агенти впливу зустрічаються з київським міжрайонним екологічним прокурором Олександром Васюком. Виявляється, стосовно вище згаданого земснаряду відкрите кримінальне провадження. Але...
Підслідність цієї категорії злочинів визначена Кримінальним процесуальним кодексом за органами внутрішніх справ.
Та, вочевидь, міліції ніхто не боїться. Агенти впливу підтверджують роботу обох земснарядів. Нам обіцяють.
Сьогодні процесуальний керівник, прокурор, дасть відповідні вказівки, вказівки про проведення доручення міліції про е, перевірку е, вашої інформації, інформації. Ну і ми будемо вживати відповідні заходи.
Паралельно ми попросили прокоментувати ситуацію й той орган, що відкрив кримінальне провадження. Найбільше нас цікавило, чому земснаряд не опечатаний.
Розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті сорок Кримінального кодексу України порушення правил охорони надр. Наразі триває досудове розслідування.
Все решта – таємниця розслідування. У чому таємниця, ми можемо тільки здогадуватися, ніби відбувається навмисне затягування часу, аби замовники встигли намити територію. Потому, імовірно, когось таки покарають для галочки, але це покарання буде не суворим.
Какая ответственность за земснаряд?
Начинается от ста семидесяти гривен.
А якщо ще наважаться підрахувати збитки, то й вони в нашій державі оцінені невисоко. Аж сімнадцять копійок за тонну піску. Тоді як реальна вартість тонни стартує від сорока гривень. До речі, організація, яка намиває пісок, а це «Київпорядкомплект», встигає ще й продавати його. Хоча на офіційному сайті цього складу піску немає. Ми зателефонували з проханням придбати річковий пісок і виказали бажання приїхати за ним особисто. Нам люб'язно назвали її вартість по сорок чотири гривні за тонну і місце, звідки його забрати.
Если забирать, то откуда?
Із воріт одна за одною виїжджають заповнені вантажівки. Офіційно звідси пісок не реалізовують. Тож куди його відвантажують, ми вирішили з'ясувати самостійно. Сідаємо на хвіст одній з вантажівок. Наша подорож була недовгою. Щойно повернули з мосту на набережну, машина рушає в бік промзони. А ось і кінцевий пункт. Той самий бетонний завод, про який ми вже згадували. Невже тутешнє керівництво причетне до незаконного гідронамиву? дві тисячі одинадцятого завод вже позбавляли офіційної ліцензії на добування піску. Прямуємо всередину.
Питання.
А, з приводу нас цікавить взагалі походження е, піску. Нам радять поспілкуватися з прес-службою. Телефоном підтвердили, сумнозвісний пісок на ділянці поруч із Південним мостом продається. На заводі переконані у його легальності.
У нас нету каких-то, вот, знаете, необдуманных действий в плане нечистых на руку подрядчиков. Мы даже не собираемся сотрудничать с людьми, которые изначально как бы какие-то сомнительные имеют на руках документы.
Агенти впливу звертаються до ще одного органу контролю – екологічної інспекції Києва.
Роботи по днопоглиблюванню ділянки Канівського водосховища не пов'язані з виробництвом екологічно небезпечної продукції і не приведуть до незворотніх або кризових наслідків.
Так, вам не почулося, дно поглиблення і жодної згадки про добування піску. А ось і підтвердження. Нам показують проект на проведення робіт з розчищення та поглиблення русла Дніпра. Невже екоінспектори та й інші контролюючі органи не бачать, що проект – то тільки ширма? На це Євген Білоус відповідає коротко. Те, що мали перевірити, перевірили. Все гаразд.
Проект погоджений в Державному управлінні охорони навколишнього природного середовища, Дніпровське басейнове управління та в Державному підприємстві Українська геологічна компанія.
Конкретно коммерческая добыча под э, получение соответствующей прибыли.
Василь Коротецький – автор та співавтор багатьох проєктів розвитку рибного господарства України. За його словами, нині погодити формальності з видобування піску просто нереально. Тож розробляються інші проекти, якими можна виправдати ту чи іншу роботу земснаряду.
Они, э, в общем-то, изменяют русло рек, подмывают э, берега, подмывают опоры мостов.
Що перевіряють і розслідують слідчі, незрозуміло. Агенти впливу за кілька годин зафіксували підтвердження злочину. Тож ми ще раз звертаємо увагу контролюючих органів і особливо Дніпровської екологічної прокуратури на грубі порушення закону. Наша редакція готова надати всю зібрану інформацію та відеоматеріали.